Мої ви дівчата.
Сьогодні у нас четвер, сімнадцяте квітня. Ми, як обично, з'їздили, спродали молочку в Полтаві. І на обратному по дорозі додому вже я заїхав. Є такий дім сварки у Полтаві.
Заїхав туди, в цей магазинчик, значить, придбав до своєї полуавтоматичної сварки балон з С О два повністю заряджений. Значить, купив я його повністю зарядженим. Обійшовся він чотири вісімсот. Значить, плюс купив до нього тисячу шістсот, по-моєму, чи тисячу шістсот п'ятдесят. Короче, тисяча шістсот з копійками оцей редуктор до газового балона. Український взяв. Там були два варіанти. Китайський і український. Я взяв український. Оце такий він. Е, Донмет називається. Значить, також прикупив дві щітки для зачистки. Значить, дві струбцини взяв з самозахватом. Ну, полуавтоматичні вони. Значить, і докупив провод по нержавейки. Взяв небагато. Буквально взяв кілограм. Отака бухточка. Мені заварить надо. У нас на бідонах з нержавейки поодвалювались ручки. Буквально прихватить по нержавейке ручки, поприварювати. Я думаю, це піде. Правда, для сварки по нержавейке надо не С О два газ, а аргон. Ну, там определенна помесь газа, скількись процентів. Ну, в общем, ну, я думаю, на крайній случай можна даже і цей. Там небагато варить. Там поприхвачувати ті ручки, я думаю, піде і С О два. Просто прихватить їх. Головне, що дріт по нержавейке є. Значить, також придбав отакий маленький уровень. Великий у мене є, а це маленький для удобства взяв, бо іноді потрібно, а тягаєш той здоровий, цей докупив, щоб для удобства. І прикупив очки отакі зварювальні. Вони якби в тих місцях, ну, бувають такі моменти, особливо в машинах там грузових і так далі, де тяжело підлізти там смазкою, десь заварити на днище там або ще десь в таких тяжкодоступних місцях, і смазкою туди не влізеш. Тому, а в очках дуже легко це робиться. Очки надів, раз, підліз, підварив. Значить, також придбав спрей антипригарний, пістолет пшикать. Ну, сопло пістолета. Значить, такий спрей німецький взяв. Там також були два варіанти: китайський і німецький. Взяв німецький.
І взяв пасту. Цей продавець мене зап-, зап-, ну, запевнив, що ця штука вигодніша. Вона дорожча, правда, тут триста вісімдесят п'ять гривень баночка стоїть. Але вона, ну, якби ефективніша і економніша в роботі. Ну, лучше, коротше. Вмокнув сопло сюди, і воно ж, естественно, і покриває нормально, а спрей, він ж розлітається. Ну, в принципі, я взяв і спрей, і пасту цю. Значить, отак поступово готовлюсь до зварювальних робіт. Ну, скоро буду пробувати ту свою полуавтоматичну зварку від Дніпро-М. То, в принципі, покажу. Отак поступово все скупаю, стягую. Значить, скоро буду закупати ще раствором бетономішалку оцю. Також буду брати в Дніпро-М. Там я придивився одну крупненьку, таку, ну, більшої ємкості. Вона також не дешева, там тринадцять чимось тисяч вона стоїть. Буду брати її. Потім буду вже закуповувати щебінь, завозити пісок, цемент і саме головне желізо. Профільні труби, листи желіза, розходники, там саморези оці, що обшивати, ну, прикручувати листи з желіза кровлю. В общем, поступово все буду закуповувати і приступати до роботи. Ну, а як воно швидко вийде, я Бог його зна. <laughs> Время покаже. Головне, як казав один, начать, а там видно буде. Так що ось сюди і уходять гроші. Сьогодні оце потратив десь щось, та щось сім з чимось тисяч. До семи тисяч щось таке вийшло. Чи навіть вісім. чотири вісімсот балон. Струбцини ці, не пам'ятаю вже, по двісті з чимось чи двісті сімдесят, щось таке. тисяча шістсот редуктор. п'ятсот десять оця бухточка по нержавейке. триста вісімдесят п'ять паста. Спрей вже не помню скільки, но дешевше стоїть. По-моєму, чи двісті сімдесят, щось таке. Уровень шістдесят. Очки дешеві, мене удивило, що очки сто гривень стоять.
Зварювальні очки, окуляри сто гривень. Недорогі. Ну, правда, це обичні, звичайні. А є ці, що срабатують автоматичні ті. Як їх там називають, забув. Це звичайні. Ну і плюс скупились продукти там і так далі. Якось так. Гроші улітають. А, щотки оці. Ця сто двадцять, а ця сто п'ятнадцять. Ось такі от. Ну, головне, що газ є, балон є. В принципі, вже по сварці вже повністю укомплектований, можна варити. В першу чергу я зварю для цього балона таку підставку на колесиках, щоб удобно було його двигати, бо він важущий, ми вдвох його єле-єле цей. <laughs> Я його пробував сам підняти. Я то підніму його, але важкий він, дуже важкий. Тому буду в першу чергу варити під нього підставку на колесах, щоб передвигати його було удобніше, щоб не пупа не рвати, а удобно було його йорзати по участку. Ну, якось так. Також придбав ще двадцять п'ять літрів солярки. Потроху скуповую, заливаю, щоб в тракторі постепенно набрати повний бак. Ну і в грузовичок теж. Хоча по ходу я ж і працюю, то якось так. Каністра тридцятилітрова, але я в неї заливаю постійно по двадцять п'ять літрів. Зараз залью в трактор літрів двадцять і п'ять долью у грузовичок. Кажеш,
Я не найде пляшку.
не найде пляшку, Іван? Ну, щас я піду. Долив поки п'ятнадцять літрів у трактор. Тепер ще в грузовичок десять дольєм. Така у нас заправка. Ну, в общем, Грузовичок у нас економний, так що багато він не їсть. В принципі, десяточку поки підкинемо йому, там ще в нього є там в бакові, так само і в тракторі. По чуть-чуть будемо звозити, поки не наповнимо повні баки, а потім ще й в резерві там понавозимо, щоб в каністрах було в запас. Ну і так, я думаю, поступово все воно буде заправлено і готові будемо до роботи, до сінокосів, ну і до будівлі. Будуватись буду отут прямо. Коровник біля цього коровника буду новий ставити впритик. Ну, рядышком. От ці всі срачі повивожу, розчистю площадку і впритик до нього. Чого так рішив, бо дивлюсь, коровник цей ще більш-менш нормальний, він ще постоїть. То щоб новий не ставить для телят, телятник, то поки його використаю старий коровник, буде як телятник. Ну, поперевожу туди бичків, телят. І вони будуть в цьому старому коровнику. Ну, а рядышком побудую для корів новий. Прямо отут ось. Так буде дешевше. Якби телятник не прийдеться строїть. Використаємо, використаємо поки старий коровник замість телятника. Він ще такий постоїть. Років п'ять ще точно постоїть. Уже п'ять вистояв, то ще вистоїть. Хоча ж построєний фактично он, стіни з О С Б з десятки, десять міліметрів товщина. Полікарбонат, ну як вікна он, зашиті. Полікарбонатом вікна зроблені. Просто листи полікарбонатом нашиті і все. Ну, металопрофіль на криші. Тоненький там він, мабуть, самий дешевий. Ну нічого, вроді, поки стоїть. Зимою в ньому я б не сказав, що холодно. Там коров як багато, вони як нахекають, то там температура е, ниже плюс п'яти не, не, не опускається. Які б там морози не було, ну нормально в коровнику. За п'ять років ще проблем ніяких не було.
То, в принципі, піде й для телят. Як їх там багато буде, то все буде нормально. Аби на голову не капало і не дуло. А там все в порядку буде. Так що якось так. Це все вивозить, вичищать, отут територію розсей, підготавлювати для будівництва. Да, плани, конечно, планувати легше всього. От зробити, ну да якось будемо. Якось збудуємо. Ну добре. Усім всього найкращого. Нехай у кожного плани збуваються. Все буде добре. Усім нам миру. До зустрічі в наступних відео.